І я Іра Якимів. Ви як дізнаєтесь, це моє перше відео. Надіюсь, вам це сподобається і ви поставите обов'язково пальчики вверх. Я сьогодні, ви вже по назві, надіюся, зрозуміли, я буду показувати свої дитячі фоточки, ніби як я була ще дитиною. Маленька, коротше, якось так. І перша фотка, зараз я вам її покажу. Тут я сиджу в... Не сиджу, я тут, як бачите, стою біля колиски. Навіть не подивишся, що це лице, це зараз це лице. Я не розумію, як я так змінилася. У мене ще були кудряшки, а зараз у мене кудряшок на даний час немає. Я хіба що плету косички, щоб вони у мене були, але їх у мене немає. Я стою біля колисочки, це була моя колисочка. Так, давайте далі. Далі у мене є ось така фоточка, тут мене тато тримає, я в кашкеті. Не, я не цю взяла, я взяла там, де мої брати, звичайно. Ну, зараз я її якось поміняю. Я візьму знизу і зверху. Ось так. Отут мене тато тримає. Я ще тут в кашкеті, така маленька, маленька, маленька. Бачите, я ще тут зовсім маленька, маленька. Мене тут тато тримає. Ну і така я була. Смішна така. Крохотка. Крихітка няшка. Так, далі. Давайте далі. Далі тут у мене є ось така фоточка. Я тут сиджу на ліжку, як говорять, пасу коні. Ось так я виглядаю тут. Це я навіть не вірю. Це моє перше відео, надіюся, воно вам сподобається. Ось так воно виглядає. Ось так я виглядала, така крошечка маленька, така гарна. Мені сподобалося, яка я була. Я це все мушу перепихати. На моєму каналі ви ще побачите багато макіяжів. Вийде завтра, або не знаю коли, але вийде точно цього тижня. Ось тут це мене на день народження, один рік, це мене тримає мій сусід Іван. Він на даний час зараз в Канаді, поїхав сьогодні. І має десь приїхати, не знаю коли навіть, десь має приїхати. Далі йдемо, я пролистаю цілий альбом. Ось тут мене тримає мій брат, він мій кузен, як говорять, він мій двоюрідний брат. Ось тут теж мій двоюрідний брат, а це двоє мої рідні брати, Андрій і Михайло. Мені ще тоді був один рік, я ще була дуже маленька.
І остання на сьогодні фоточка. Ось тут моєї хресної мами синочок. Я його ще колись возила, він ще був колись в колясці, він від мене молодший. Ось тут мій тато сидить, ось тут мій песик, його зараз немає, він помер. Не знаю, чому якась така ситуація, він ще би зараз на даний час жив, але він помер. І на цьому у мене все. Ставте пальчики ще раз вверх. Підписуйтесь на мій канал Ірини Якимів. Всім пока! Надіюсь, вам це відео сподобається. Не сподобається, я обіжусь на вас і закрию канал. Все. Ау.